Я думаю, що нормальна сім'я зараз – це там, де добре обом. І ще краще всім. Якщо їм для цього треба домовлятись, дивіться, я завжди теж задаю таке питання, і відповідь на нього дуже неоднозначна, тому що я кажу, дивіться, є чотири варіанти розподілу влади в сім'ї. Сильний чоловік, слабка жінка. Сильна жінка, слабкий чоловік. Двоє сильних і двоє слабких. Котрий з них найкращий?
Двоє сильних?
Так, але вони можуть конкурувати і воювати один з одним. Вони можуть битися.
А може, якийсь такий пінг-понг? Сьогодні сильний я, завтра сильний ти.
Відповідь дуже проста, я її вже озвучила. Там, де добре обом. Якщо їх двох влаштовує, що вони двоє сильних, то це було те тисячолітнє комплементарне партнерство, яке це влаштовувало. Якщо це сильна жінка і слабкий чоловік, але кожному з них так пасує, і ніхто не має конфлікту інтересів в зв'язку з тим, що влада належить жінці більше, ніж чоловікові. Чому ні? Якщо це сильний чоловік і слабка жінка, якій пасує, що вона за мужем, якій пасує, що він вирішує, він забезпечує, він і так далі, і так далі. Тому відповідь там, де добре тим, хто сім'ю створив.